Які гарантії мають бути для нас, до речі, це, як на мене, це тільки всеосяжне дозволи і вся необхідна зброя, вся номенклатура, яка необхідна для того, щоб стабілізувати фронт і покращити ситуацію на фронті, і взагалі на майбутнє, щоб цей весь арсенал можна було використати ну, при умові або в випадку, коли Російська Федерація порушить іншу угоду. І я, якщо не помиляюся, це було одна із ідей української сторони. Президент, до речі, якщо не помиляюсь, в одному з інтерв'ю це говорив, що навіть можна взяти на себе зобов'язання не використовувати цю зброю, якщо немає порушення. Да? А тільки порушення є, тоді вона застосовується, про це Російська Федерація має знати. Інші гарантії, ну, наприклад, НАТО ми точно не побачимо в найближчих чотири роки. Якийсь Будапешт якийсь, ну, нам він не потрібен. Тому я схиляюся до того, що все-таки це зброя і відповідні дозволи.